Знову у навчальних закладах завирувало шкільне життя. першого вересня тут все розквітло від дитячих посмішок і галасливого щебету, все ожило і на повні груди вдихнуло бентежно-трепетні нотки свята. Особливо воно для найменших школяриків, бо вперше переступлять поріг рідної школи і сядуть за парти. І для випускників, які останній рік навчатимуться в стінах рідної шкільної домівки. Теплий погожий ранок теж вітав усіх зі святом знань. Гарні, святково вбрані, у вишиванках прийшли діти на урочисту лінійку. Розпочали яку ведучі з віршованих рядків про осінь, яка щораз щедро стелить учням дорогу в країну знань, даючи гарний старт новому навчальному року.
Незабутнім святом. Схвильовані учні, батьки, вчителі, рясніють квіти, посмішки. Барвиста осінь зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Схвильовані учні, батьки, вчителі. Рясніють квіти, посмішок багато.
Запросили на святкове шкільне подвір'я першачків, урочисто і поважно яких завели старшокласники. Відкрили святкову лінійку звуки гімну України. Почесне право підняти синьо-жовте знамено надали одинадцятикласникам Максиму Нагорному і Катерині Погребешній. Радість свята разом з великою шкільною родиною навчально-виховного комплексу номер один завітав розділити депутат Київської обласної ради Віталій Гудзенко, гість, на якого у Ставищі завжди очікують з радістю. Зі слів любові до рідної української землі, гордості за свій працелюбний, героїчний, волелюбний український народ, що мовою пісні залунали на святі, перейшли до хвилини мовчання, вшанувавши пам'ять тих, хто звеличував нашу землю, мужніх захисників вітчизни, тих, хто зі зброєю в руках відстоював єдність і цілісність української держави на сході країни. Учні поклали квіти до пам'ятних місць селища. А далі полинули вітальні слова з Днем знань від директора навчального закладу Раїси Борщ, яка також вручила і похвальні листи відмінникам школи, вручили дипломи і учням, які посіли призові місця. Від Федерації футболу Одеської області нагородили кубком команду «Хілклюбомер» ен ве ка номер один за перемогу у всеукраїнському футбольному турнірі «Чорноморська перлина» дві тисячі чотирнадцять та за перше місце в зустрічі на Кубок Ретро. Вітання педагогам, учнівству та всім присутнім адресували начальник відділу освіти, доктор педагогічних наук Іван Осадчий, селищний голова Олександр Тертичний.
Наше традиційне свято відбувається в незвичних умовах, в умовах, які не знав наш український народ впродовж останніх сімдесяти років. Фактично відбувається вітчизняна війна дві тисячі чотирнадцятого року. Ми навчилися любити нашу країну, але ми думали, що так буде завжди. А виявляється, її потрібно захищати щодня, щохвилини, бути готовим дати відсіч всім, хто зазіхає на таку красиву, таку комфортну землю, яка знаходиться на межі цілих світів.
Зрозуміло, що дуже важлива освіта, дуже важливо знати історію свого роду, розумітися і аналізувати події, які відбуваються, не вестися на пропаганду. Зрозуміло, що потрібно мати глибокі знання в техніці, мати сильну економіку. І це все дає освіта. Тому я бажаю вам в цьому році мобілізувати всі зусилля і отримати вагомі освітні результати. Бажаю також миру всім і хочу, щоб чорне крило війни не торкнулося ні вас, ні ваших рідних і близьких. Вітаю всіх з народним святом!
Побажати хочеться вам всього найкращого. Нехай знання, які ви отримаєте, дійсно принесуть нашій державі Україна <clears throat> мир, злагоду і благополуччя. Зі святом вас! Хай вам щастить в цьому навчальному році.
Щиро й сердечно вітав з Днем знань депутат Київської обласної ради Віталій Гудзенко та з нагоди такого великого шкільного свята подарував ноутбук.
Що я хочу побажати? Побажати діткам слухатись тепер більш вчителів, тому що ми розуміємо тільки після того, як закінчуємо школу, що нам дала школа, в принципі, і як е, вчителі нас любили. Ми, батьки, віддаємо вас на десять, на одинадцять років, вами займаються тільки вчителі. Саме головне, я хочу побажати всім миру. Дуже важко говорити такі слова в цей час, коли на Східній Україні дітки не можуть так красиво, гарно піти в перший клас. Хочу побажати миру, добра, тепла, здоров'я, благодаті. Дай Бог всім здоров'я. Слава Україні!
Щасливого дитинства та впевнено крокувати стежиною знань побажав школярикам голова ветеранської організації Віктор Малаш.
Ми завжди повинні пам'ятати тих людей, які віддали життя на фронтах Великої Вітчизняної війни, тих, які виконували інтернаціональний обов'язок в інших зарубіжних країнах, зокрема в Республіці Афганістан. І, звісно, пам'ятати тих хлопців, які зараз боронять нашу державу. Сьогодні, в цей святковий день, хочу побажати всім, щоб цей успішний навчальний рік був успішний для всіх. Щастя, здоров'я і миру всім нам.
Обіцяли гарно вчитися, бути чемними і старанними першачки, а одинадцятикласники бажали наймолодшим бути дбайливими, берегти традиції школи. Також привітали з першим днем в учнівськім колі та вручили подарунки, щоб навчались гарно в школі. Звернулися з напутніми словами до школяриків педагоги і батьки. Та за доброю традицією, щоб щедро родила шкільна нива знаннями, успіхами і перемогами. В минулому році на ювілей навчального закладу започаткували тут алею випускників школи. Перші меморіальні знаки присвятили героям Чорнобиля, почесним громадянам Ставища Миколі Мельнику та Георгію Нагаївському. Цього ж дня алея випускників першої школи поповнилася ще двома меморіальними дошками – герою Радянського Союзу, випускнику тисяча дев'ятсот сорок першого року Юрію Головатому та воїну-інтернаціоналісту, випускнику тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Петру Петренку. Почесне право відкрити меморіальні дошки надали депутату Київської обласної ради Віталію Гудзенку та селищному голові Олександру Тертичному. До цієї місії долучили менших учнів школи. Директор Раїса Борщ подякувала за підтримку і допомогу у цій справі селищному голові Олександру Тертичному, депутату Київської обласної ради Віталію Гудзенку, голові ветеранської організації Віктору Малашу.
Низький уклін цим людям від учнівського вчительського колективів, бо вони розуміють, що від патріотичного виховання підростаючого покоління справді залежить майбутнє нашої держави. Слава Україні!
І нарешті кульмінаційний момент свята. Звуки шкільного дзвінка сповістили про початок нового навчального року та запросили школяриків на перший урок, який пройшов під назвою «Україна – єдина країна». Запросили на урок і Віталія Івановича, до якого у школяриків було чимало питань, оскільки кожен волів би бути таким успішним, як Віталій Гудзенко, працювати на розквіт держави, її людей, своєї землі батьківської. Зокрема, візит до Ставища для депутата облради на цьому не завершився. Віталій Іванович поклав квіти до пам'ятника воїнам-афганцям та меморіалу слави, де всі разом схилили голови в скорботному мовчанні та говорили про мир. І тих, хто сьогодні, в нелегкий для країни час, захищає її незалежність та самостійність. Віталій Іванович зазначив, Україна у нас одна, а мир на рідній землі понад усе. Віталій Іванович, ви не вперше у Ставищі, і сьогодні ви вкотре мали змогу переконатися, як люди гостинно вас зустрічають і хочуть бачити такого дорогого гостя. Зокрема, і таку почесну місію ви сьогодні виконали, відкрили пам'ятні дошки.
Так, дійсно, Ставище – це як, мені як рідний район, тому я говорю завжди з ними: доброго дня, шановні земляки. Дійсно, радісно зустрічають, і мені приємно тих людей, які я знаю, з ними спілкуватися, особливо з афганцями. Дуже багато років спілкуємося. І Малаш Віктор Петрович, він такий настоящий офіцер, казав, потрібно допомогти, і приказав потім приїхати, ще й потрібно відкрити. Мені дуже приємно з цими людьми спілкуватися.
Ну, це ваша не перша допомога у Ставищі, в Ставищенському районі. Будете приїжджати і надалі допомагати?
Так, знаєте, як говорять, потрібно стукати, тобі відкриють. Тому коли мене запросили допомогти прибрати сміттєзвалище в Ставищі, я з задоволенням допоміг. Коли маю можливість, допомагаю. Коли у нас була в афганців було питання відкриття пам'ятникам, пам'яті афганцям, теж допомагав з задоволенням. Цю пам'ятну дошку теж з задоволенням. Тільки буде можливість. Так не буде можливості, я скажу, вибачте, сьогодні нема можливості, але, слава Богу, до сьогоднішнього дня можливість є і, надіюсь, буде.
Сьогодні бачите дітей щасливими, усміхненими, напевно, і для дорослих немає більшого щастя.
Так, я теж не, не перший раз, не один раз вже пройшов це, своїх двох синів в перший клас віддавав, старшого вже і забрали, вже випускний був. Ну, наші діти – це святе. Це саме головне. Ми живемо на цьому світі заради наших дітей.